Погода постарається, синоптикиня Діденко потішила прогнозом на друге вересня. Ранок другого вересня в Україні буде свіжим, вісімнадцять двадцять три градуси, а вдень вжарить спека до тридцяти трьох. В Україні другого вересня ще триватиме по-справжньому літня погода, суха і тепла, лише в деяких регіонах імовірні грози. Таким прогнозом поділилась відома синоптикиня Наталка Діденко. Так, вона зазначає, що ранок другого вересня в Україні буде свіжим, вісімнадцять двадцять три градуси, день спекотним, двадцять вісім тридцять три, вечір знову свіжим. Антициклон організує суху сонячну погоду, лише у південній частині України та місцями на Дніпропетровщині ймовірні грозові дощі, додає синоптикиня. У Києві другого вересня очікується чудова погода, світлий сонячний день із максимальною температурою до тридцяти градусів. Погода в Україні у вересні. За прогнозом синоптика Ігоря Кибальчича, цього року вересень в Україні буде дуже теплим, особливо перша його половина. Перехід від метеорологічного літа до метеорологічної осені, коли середньодобова температура стійко опускається нижче п'ятнадцяти С, відбудеться не раніше третьої декади вересня. А на півдні та на Закарпатті літо триватиме протягом усього місяця, прогнозує синоптик. Середньомісячна температура, за його даними, на переважній частині України передбачається в межах п'ятнадцять двадцять С, у Карпатах тринадцять чотирнадцять С, що приблизно на одна ціла п'ять десятих о два С вище за кліматичну норму. Тільки після тринадцять шістнадцять вересня температура повітря в Україні відчутно знизиться і наблизиться до середньої багаторічної норми.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!